Прийшла підтримати парламентська фракція в парламенті Олега Ляшка. Прошу.
Шановні українці, браття і сестри, доброго дня! Слава Україні! Перш за все хочу подякувати українським профспілкам, які не байдужі, які захищають інтереси трудового народу. Українцям за те, що ви не даєте можливості цій владі грабувати. Бо, знаєте, хтось із класиків казав, що найгірший той, хто байдужий. Бо коли прийшли за сусідом, ми мовчали, коли прийшли за другим сусідом, ми мовчали, коли прийшли за мною, вже нікому було сказати слова. Тому головне можливість зупинити цей тарифний геноцид, зупинити пограбунок, який проводить нинішня влада, це не бути байдужими, це найголовніше, бо вони бояться тільки людей. Якщо ми будемо розрізнені, якщо ми будемо байдужими, вони на голову сядуть і три шкури здеруть. Ви бачите, фракція Радикальної партії чотири тижні поспіль блокує парламентську трибуну з вимогами створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню офшорів і корупції президента і його оточення. Ми вимагаємо створити в парламенті слідчу комісію по розслідуванню обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги. Учора до протесту, і я дякую нашим партнерам, демократичній опозиції в парламенті, вчора до блокування трибуни парламентської президії долучилися фракція Радикальної партії, свободівці, інші політичні сили, усі, хто розуміє, що ми маємо зупинити тарифний геноцид. Тому я звертаюсь до колег із «Самопомочі», з інших політичних партій, усі, хто розуміє, що маємо боротися, разом об'єднувати зусилля для того, щоб зупинити тарифний геноцид. Нація жебраків, нація споживачів субсидій. Так чи ні? Ні. Насправді ми сильна нація, але в нас влада, яка грабує і дурить. І тому наша сила у нашій єдності, наша сила в нашій небайдужості. Тому я хочу вас запевнити, шановні українці, браття і сестри, ми в парламенті продовжуємо боротьбу, не розблокуємо парламентську трибуну і президію до того часу, поки не доб'ємося виконання рішень, у тому числі і вимог, з якими ви сюди прийшли.
Чтобы они нас услышали, они нас поддержали, и нам очень сильно объединиться и крепко стоять до конца. И мы своего добьемся. В, наш, в наших профсоюзах Украины очень большая сила. Спасибо большое.
І слово надаємо представників аграрному сектору Катерина Баришева.
Шановну громаду, толерантні, нескорені, але дуже терплячі українці. Звертається до вас голова Київської обласної профспілки працівників агропромислового комплексу, голова Молодіжної ради Федерації профспілок України. Звертаюся.